І всім привіт, з вами я, volnax. Сьогодні нарешті ми продовжуємо виживати в зомбі апокаліпсис Майнкрафт Хардкор. Я объясню, чому так довго не було відео, почти цілий, ні, цілий місяць і навіть більше. І також розкажу, що далі буде. Так що я вам бажаю приятного просмотра, приятного аппетита, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я пойду починати. І розпочну, наверно, з того, що цілий місяць і навіть більше не було відео, да, не було із-за того, що я ж ходжу ще в школу. На даний момент я ж ходжу в школу. І мені, так сказати, люди, які мене там обучають, вони мені слегка так напрягали учобою. Почти кожний учитель із тої школи, там, де я зараз знаходжуся. Мені це важко, трудно. І ще плюс тренування по волейболу. Ну да, їх там теж так буває. І граю теж. Ну, в принципі, все, я навіть не знаю, що ще сказати. Приходив втомленим. Не міг нічого, не хотів просто. Потім в слідуючий день вставав і обратно йшов туди. І, коротше, і так все по кругу. А ось канікули нарешті пройшли. Там у нас тиждень канікул по-дурному зробили. З середи починаються, вівторок закінчуються на слідуючий. Так що вообще не понравилось те, що там вообще понапридумували. Хоча б якось ну відпочив. Ось обратно учоба почалась, ну я составив такий план. У мене на часах розписано, коли в мене буде дзвонити, там, що треба робити те, робити це. Всім підйом це в школу, а потім після школи у мене там будильник стоїть, щоб я не пролинював. Ось от записував, як прямо зараз відео. Ну і в принципі, ну і тренування, і ще там щось я теж понаставив, щоб було, щоб я не відлинював. В принципі, постараюся продержати ще місяць хоча б так, бо 1000 підписчиків до Нового року хоча б якось ну треба їх добити. Бо 200 підписчиків, звісно, хорошо. Це мій рекорд, наверно, личный. Вроде бы. Якщо в таких соцсетях, як оце отаке, крім Омлет Аркади. То да, це для мене дуже велике достіження. А я ще більше хочу під 1000 підписчиків до Нового року. Так що, в принципі, кожен день, і, можливо, на вихідних один день вихідний в мене буде. Бо там може в мене бути обратно тренування, дружеська ігра по волейболу з якимось іншими школами, так що. Да, так що буде так. Ну, а поки що ніяк.
Ну і в принципі, буду ось продовжати виживати в цьому мірі. Закінчу ці 100 днів, перейду на новішу версію. Версію 1.20.30, бо там модів повиходило скільки. Придумаю, побачу, що там буде. Може, виживання в хеллоуінському стилі. Кстати, всіх з Хеллоуіном, прошедшим, не знаю, короче, у нас хоч і Хеллоуін не святкується, ну, вроді з 31 по 7, ну, короче, я не знаю, але з Хеллоуіном, хоч і з запізненням, або якраз то, що треба. Ну і в принципі так якось буде. Потім побачу по ситуації, так сказати. Бо, повторюся ще раз, мене напрягають з цією учобою, бо запугують, це капець запугують мене. Що, типу, не здасте ЗНО, буде якась ще якась шняга, не зможете нікуди поступити. Ну, короче, вся обична запугувалка. Школа, як і завжди. Я постараюся вчитися так собі, щоб можна було. Хоча б здам ЗНО хоча б якось, так, щоб пройти, а далі по професії кудись піду, але буду більше теж знімати, там учитися, там знімати. Ну, короче, да. Я думаю, ми з вами далеко підемо. Оскільки, що? Оскільки правильно. Я кидати ютуберство не намірений. У мене хоч і 200 підписчиків тільки зараз, але це хоча б уже 200 людей, які мене дивляться. Просмотри хоч уже мінімум по 15 я подивився там у мене. Це добре, це прям хорошо. Лайків хоч і не так багато, як хотілося, але теж хоча б щось є. Так що буде весело, буде круто, а зараз треба слегка напрягатися з зйомками відео. Відео буде виходити після монтажа, плюс-мінус до 6 годин, я думаю, я його викладу, побачу. Бо монтаж я не знаю, як він в мене буде вообще действовать. Уже так давно нічого не монтував, крім коротких відео там по заказам. Так що побачу, що получиться, те й получиться. Так що, головне, не теряйте ініціативу і дивіться мої відео. Мені це дуже важно і дуже весело дивитися, як у мене на відео набираються просмотри завдяки вам. І ви мене підтримуєте лайками, коментарями. Це теж для мене дуже важно. На мене взагалі там вже появились деякі хейтери прямо у мене во дворі. Це ужас просто. Головне, бачать, що я знімаю, і потім подумають, що в мене нічого не вийде. Що я просто дурньою маюся. Що я не такий, як інші ютубери, що я не зможу. Вони воно там мільйони підписчиків, по тисячі просмотрів, 100 тисяч і 10 тисяч просмотрів, а в мене просто нічого.
Але що я хочу сказати? Вони теж, як і я, були з нулям підписчиків. І почали знімати регулярно відео, почали набирати оберти. Після 1000 підписчиків вже і в деякі дні навіть стріми проводити почали. І зараз у них що воно, дивіться, по 10 мільйонів підписчиків, 20 мільйонів підписчиків, по 2 мільйона підписчиків, по мільйон підписчиків. А я що, чим хуже? Головне не лінитись і старатися. І в мене теж таке буде. Потім буду їздити, може, ще на ВК-фести, побачу, якщо. Ну, це я вже дуже далеко вперед заганяюся. Так що побачимо, як піде, так і піде. Але я старатимуся піддержувати цей ритм. Бо іншого ритму мені поки що не дано. Не дано і все. Так, а поки я з вами говорив, я вже склад построїв, і тепер треба туди сундуків завести. Сундуків я зараз завезу отако по берегу. Думаю, перші, ну, все, 8 штук. Я думаю, перші 8 штук я їх буду довгенько забивати, оскільки за кадром я добув трохи дерева. Ну і все, піска, щоб зробити стекло. Ну і все, в принципі. А перед вами все поки розказував, уже зробив склад. Осталось його тільки зробити, щоб все було нормально. Так, сюди. Сюди. Так, як це в мене? А, то в мене якраз рівно також й. Капець, я рівно цей склад построїв, а. Так, і скласти склад. Ну, все, буду в перший сундук уже складати, оскільки. Да, а потім, коли склад буде великим, почну рамки ставити. І це все діло. Так, ну ти. Капець. Слабість. Дякую просто, спасибо за слабкість, що я ще можу сказати. Територія, в принципі, велика. Треба позрубувати ці дерева лисі. Бо я щось навіть не обратив внимання, що в мене вони чомусь є. Мінус. А, то чому я їх зразу не зрубав? Вони якраз без листви, нічого обрубувати лишнього не треба. Щось я якось навіть і не замічав їх. Я думав, це якісь високі дерева з листвою, наверх щось не дивився взагалі. Капець. Грядки треба зараз буде пособирати. Треба щось зробити із тим, що в мене у воді заспавняться всякі кракозябри. Ага. Все, мінус топор. Буду із камня, значить, його робити. Ну, вже одна якась кракозябра плаває. Ожидає мене, навірно. Капець. Ужас. Ну, в принципі, що я ще можу зробити? Зроблю потім обводку, навірно. Типу обводки якоїсь. У воді із забору, щоб вони не спавнилися, і я міг спокійно собирати свою їду. Бо без їди я довго не проживу, це прям явно.
Так, що в мене? 45 цього. Я можу з цього палки зробити? Спасибо, що можу, бо воно мені безполезне просто. Мені хтось за. Акула, спокойствие. Так, як тебе вдарити? О, вдарив. Спасибо, ти щось в мене вдариш. А ну вон, акула. Фу, кака, нельзя. Відео по-прежнему будуть по пару минут. Вам що робиться, тигрова акула? Ти чому приперлась сюди, а? Давай не ту. Суїцидка, да? Слегка. Ти попригай ще мені тут. Ти в мене на фарш підеш, якщо з тебе м'ясо випаде. Давай, геть мі. П'явки, понятно. Ну, короче, я соберу за кадром. Бо я так поняв, діла вообще не буде. Криски і риски. Куди, куди, куди? Давай без цього. А, що курка бігає за крисами? А, у мене ще й слабкість. Я й думаю, що воно так довго вмирає. Ну ладно, в принципі, я об'яснив. Зараз дорубую це дерево і буду закінчувати. Наскільки часу вже виходить. Десь по 10-11 минут побачу. Буде багато просмотрів і багато лайків, зроблю побільше часу. А так, поки що зараз тільки так. Ну все, в принципі, оце скласти оце сюди обратно. Я не знаю на щодо цього отравлення, чи воно буде пити, чи буде мене викидати. Зараз якраз і перевірю, коли попрощаюся. Ну, буду, значить, закінчувати. Ну що, ось така получилась серія. Сподіваюсь, вона вам понравилась. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте про колокольчик, пишіть свої коментарі. А в слідуючій серії я побачу, що ще будемо робити, так що ждіть слідуючу серію. А з вами був я, volnax. Всім удачі і всім пока-пока і до слідуючого відео.